Дуже часто при відгодівлі тварин дивляться лише на склад корму: білок, енергія, премікси. Але є один фактор, який може вбити навіть ідеальну рецептуру: гранулометричний склад, тобто розмір частинок. Що це таке і чому це важливо? Гранулометричний склад – це те, наскільки дрібно або грубо перемелені всі компоненти корму. І це критично важливо, оскільки впливає на швидкість проходження корму, визначає засвоюваність, впливає на здоров'я шлунку і кишечника, може підвищувати або знижувати продуктивність на десятки відсотків. Навіть найкращий корм може не працювати, якщо його помел неправильний. Для птиці. У птиці шлунок працює як млин, йому потрібні частинки певного розміру. Занадто дрібний помел, корм проходить через кишечник надто швидко, знижується засвоєння, з'являються діареї. Занадто грубий, важко перетравити, знижується поїдання, можливе подразнення. Правильний розмір частинок покращує роботу м'язового шлунку, підсилює перистальтику і дає вищу конверсію корму. Для свиней. Свині дуже чутливі до помелу. Надто дрібний помел може збільшити ризик виразок шлунку, особливо у відгодівлі. Надто грубий знижує засвоєння енергії і призводить до перевитрати корму. Оптимальний помел дає свині більше енергії з кожного кілограма корму навіть без зміни рецептури. Для кролів їм потрібна чітка структура. Дрібний помел плюс достатня кількість довгої структурної клітковини, люцерни і трав'яної муки. Неправильний помел може викликати стази кишечника або здуття, а це найпоширеніша причина загибелі кролів. На виробництві гранулометрію контролюють ситами і молотковими млинами. Від неї напряму залежить міцність гранули, рівномірність змішування корму, стабільність роботи гранулятора. Тому це не другорядний момент, це частина технології, яка визначає якість кожного мішка. Правильний гранулометричний склад – це не дрібниця, це те, що перетворює рецепт на реальний результат – ріст, конверсію, здоров'я і стабільність. Саме тому розмір частинок – це одна з найважливіших речей у комбікормі. І цікавий факт. Правильний розмір частинок корму для птиці може збільшити ефективність перетравлення корму на 8-12% без зміни рецепту. Тобто інколи корм погано працює не через сировину, а через те, що його просто перемололи не так, як треба.